Усім привіт! Сьогодні ви повинні були дивитись повне відео із повним перебором мотоциклу SHINERAY 11B 200 кубовів. Але сталося, на жаль, так, що флешка, на яку це все відео знімалось, ну, як би сказати, <laughs> не повністю відпрацювала свій ресурс. І ті огризки відео, які з неї все-таки правдами-неправдами, але вийшло витягнути, ви можете побачити зараз на каналі. На жаль, це дуже неповне відео, і дуже багато цікавого було про цей мотоцикл, і поїздка, і опис, і характеристики, і прохват по лісовій доріжці. Але маємо те, що маємо. Ну, я надіюсь, оті там 8 <laughs> чи 7 хвилин перегляду даного відео дадуть вам хоча б якусь маленьку ясність про даний мотоцикл, який, до речі, у мене недавно також був. В ньому регулювались клапана, так що, ну, кому буде цікаво, можете переглянути попереднє відео по цьому мотоциклу. Ну, а зараз приємного перегляду, огризочка відео.
Прийшли довгождані запчастини, такі як зірочка. Ось вона встановлена вже. Вона йде на 45 зубчиків 428 кроком. Це рідна зірочка. Власник вирішив не змінювати, не збільшувати і не зменшувати. Вона достатньо працює. Вона працює в парі непогано із 15-зубою зірочкою. Ось вона ще в доволі такому живому стані. Значить, вона поставиться на місце, накинеться новий цепочок і вперед.
Також прийшли підшипнички. Тут у нас йдуть розміри 6302 RS. Зараз перевіримо наявність змазки. Така собі стандартна, але дуже-дуже необхідна процедура. Ух ти! Є! Навіть синя. Так. Перевіримо інший бік. Шикарно. Все, не ліземо сюди. До речі, ці підшипники коштують 70 гривень штучка. О, все є. І цей бік. Да йо-моє, шикарно. Хе. Все. Нагріваємо ступицю.
І так, продовжується робота з мотоциклом 11B. І що ми можемо спостерігати? Значить, сам маятник безпосередньо. Ось ці кришечки виконані цікавим таким способом. Замість того, щоб повністю робити його прорезиненим, і те покриття, воно тут просто витирається, сюди вставили ось таке гумове кілечко. Доволі таки м'якої резини. Я вважаю, це правильно. Ось таким ось бортиком. Воно гарно сюди налазить і не спадає. Та, в принципі, воно і не спаде. А оця частина залишається металевою, як і завжди. Ну, мені здається, це дещо краще рішення, ніж просто робити його прорезиненим. Все одно та гума, вона стирається. І ось витягуємо палець. Причому, витягнувши вісь, запах стояв такий, наче тут хтось здох. Тобто змазка була, ось як видно. Вона, в принципі, зараз залишається, доволі таки непогано. Але ж все одно бачимо вже ж наявні сліди ржі, ну, про що свідчить попадання вологи, звісно. Що тут знаходиться? Тут знаходяться такі точно втулки, ось з цього боку. Зараз знімемо. З цього боку, як у маятнику X-Trail. Тобто йдуть такі графітно-мідні втулки. І центральний палець. Ну, якби значно краще, ніж в Текені і 2000, краще, ніж в Текені 2020 року. І, само собою, у 200 6C. Ну, що собою представляє коромисло пролінку? Тут, в принципі, все зрозуміло. Фактично люфтів немає. Тут у нас ідуть ось підшипнички гольчаті, пальчики. Змазка є, але її ну так уже ж мало. Ну, в принципі, є. Все це помиється, збереться і поставимо. А, ще також в одному із рычагів, в одному із блоків з підшипниками є навіть тавотничка. Одна і хватить. На більше не заслуговуємо. Ось як можна помітити, знімаємо таку штучку, тяга, якщо не помиляюсь, вона називається. І бачимо дистанційну шайбу з цього боку. Зараз витягнемо. І ось з цього боку. А більше він для того, щоб ось ці тяги правильно стали у кріплення, ось оці вушки, укріплення до самої рами.
Ну і вони вирішили просто не паритись, як я вже кажу, і поставити ось такі дистанційні шайби. Ну і якби до чого це призводить? Це призводить до того, що ось ці частинки пальця, виступаючі, вони не ковзають ось тут у підшипниках, як ось оця, наприклад, серединка його, а вони просто працюють у самих шайбах. Геніальне конструкторське рішення, нехай воно собі стирається у металові, метал в металові. Ось вже є невеличка така ступінь зносу. Ну, але що я можу тут зробити? Помити, змастити і зібрати все назад. Воно працювало до цього і ще працюватиме, я думаю, не один рік. Головне за ним вчасно виконати догляд.
До речі, ось ці сальнички, які я дістав із цього рычага прогресії. На всіх до цього рычагах були виконані як стандартні сальники, тобто металева оболонка і покрита гумою. То це <laughs> гумові кілечка. <laughs> Це вже такий лютий бюджет, що я не знаю, ну що це, блядь, таке за приколи, господи. Китайці, ви не перестаєте дивувати, ви ще б гандони сюди понатягували і все. Немає слів. Ще по деяким особливостям маятника із розряду китайці дивують. Як видно, ось оця втулка, вона зміщена в одну сторону. Якось так по чудернацькому зроблений взагалі маятник, там зміщено, там підложено. І на відміну від інших, отут де вилка була така собі, то тут уварена втулка дійсно. О, причому ось, як видно, зігнуто, видно по місцю по факту підбивали. Але сварка така доволі непогана. Тут цікаво, що якщо видно, стає така втулочка із отворами, як наче сіточка. Це отвори для того, щоб у ній залишалася змазка. Знову ж таки, такого ще ні в одному китайці я не бачив.
А у рычагу, на відміну від інших, по всіх його отворах є підшипники. В інших рычагах той отвір, до якого кріпиться вухо амортизатора, на звичайній був втулці. А тут підшипники. Зате ось така чудернацька штука на втулках. Із сіточкою.
До речі, з цього боку ось, де заганяється основний палець, це є вісю маятника тут, то тут також йде графітно-мідна така якби втулочка, але також у вигляді сіточки для затримки змазки.